Перш ніж ми поринемо в цю історію, натисни вподобайку або підпишись. Це маленький знак для мене, що мої слова знайшли свого слухача. Нова історія про море, яке зберігає таємниці. Море завжди мовчить. Навіть коли воно реве хвилями, б'ється об скелі, клекоче пінними вітрами, це мовчання. Голос моря не для людей, бо він звернений углиб туди, де спочивають таємниці. Море бачило більше, ніж будь-який літопис, ніж будь-який мудрець, ніж будь-яка пам'ять. Воно пам'ятає кораблі, що вирушали й більше не поверталися. Воно пам'ятає сміх і сльози тих, хто довіряв йому життя. Воно знає імена, яких не знає жодна земля, але не називає їх у голос. Усе, що потрапляє в його обійми, стає його частиною. Люди кажуть, море поглинуло, але то не поглинання, то збереження, бо море – сховище, воно не нищить, воно береже. Спогади хвиль. Коли на світанку хвилі ніжно торкаються берега, здається, що вони розповідають історії піску. Кожна мушля, викинута на берег, то фрагмент давньої розмови. Вона шепоче тим, хто схилиться й послухає. Та люди рідко слухають. Люди більше дивляться, збирають, прикрашають свої полиці. І мушлі мовчать, бо не знайшли вух, здатних чути. А хвиля розказує знову й знову про міста, що зникли, про кохання, що не встигло стати вічним, про крики ураганів, про тишу глибин. Іноді море дозволяє комусь почути уривки у вітрі, у шумі прибою, у несподіваному спогаді. Людина тоді зупиняється, завмирає, і їй здається, я вже чув це колись. Але ніхто не може згадати достеменно, бо море не віддає цілого, лише доторки. Те, що зникло. Під товщею води спочивають цілі світи. Затонулі храми, човни, лицарські обладунки, дитячі іграшки, листи, написані і непрочитані. Усе, що загублене на суші, може знайти притулок у морі. Воно не питає дозволу, воно бере. Кажуть, є міста, яких більше нема на карті, але вони ще живуть у глибині. Вулиці з каменю, арки, що сяють під сонячними променями, що пробиваються крізь товщу води. Риби тепер плавають крізь вікна тих будинків, а водорості вкривають сходи, якими колись ходили закохані. Море – найбільший архів, його сховища бездонні, і ніхто не може переглянути їх повністю. Таємниці сердець.
Але є ще інші таємниці, неречові. Море зберігає слова, які не були вимовлені, зітхання, які ніхто не почув, сльози, що впали в хвилю і розчинилися. Кожна з них не зникла, вона стала частиною великого тихого океану пам'яті. Хтось стояв на березі й дивився далеко, думаючи про того, хто ніколи не повернеться. Море взяло цю думку і сховало. Хтось молився до хвиль, кидав монети, щоб повернути долю. І море взяло це теж. Усе, чого не витримала людська душа, море береже. Воно – тиха скриня для найважчих тягарів. Голос, якого не чути. Чи можна навчитися розуміти мову моря? Дехто каже, що так. Старі рибалки іноді знали, коли море кличе, а коли застерігає. Мандрівники у шторм бачили знаки в хвилях, але навіть вони чули лише краплю з безмежного. Бо мова моря не для вух, вона для серця. Лише той, хто здатен мовчати разом із морем, відчує його слова. Не всі витримують таке мовчання. У ньому надто багато правди. Чому море мовчить? Люди запитують, чому море не відкриє своїх таємниць? Чому воно мовчить, замість того, щоб розповісти? Але море не мовчить зі злої волі. Воно мовчить, бо знає, не всі істини можна витримати. Якщо б воно відкрило все, що бачило і пам'ятає, люди втратили б розум, бо в глибинах не лише краса, але й біль. Там є трагедії, що більші за будь-які земні війни, любові, що ніколи не знайшли спокою, мрії, що розбилися назавжди. Море береже рівновагу світу. Воно тримає в собі надлишок пам'яті, щоб ми могли дихати легше. Доторк до вічності. І все ж море іноді дозволяє людині відчути свою безмежність. Стоїш на березі, і хвиля торкає твої ноги. Це простий дотик води, але він несе в собі тисячоліття. У цю мить здається, що ти частинка чогось безмежного, що твій біль і твої радості не зникають, а вливаються у величезний океан пам'яті. Море дає людині дивний спокій, бо, дивлячись на нього, розумієш, усе збережене, ніщо не пропало. Навіть те, що ми вважаємо втраченим, там живе далі. Спокуса! Є ті, хто не витримує тягаря цього знання. Люди приходять до мене спраглі відповіді, шукаючи абсолютну істину.
Вони йдуть у море з надією, що зможуть розкрити всі таємниці світу, зрозуміти себе й інших, знайти сенс у хаосі життя. Море приймає їх без осуду, без радості і без скорботи. Воно лише відкриває свої обійми, обережно приймаючи ті душі, що ступають на його хвилі. Іноді здається, що воно тримає їх на поверхні, а інколи повільно занурює вниз, в глибину, де час зникає, а світло стає чужим і невловимим. Кажуть, у ті миті, коли людина занурюється востаннє, вона бачить коротко, як спалах, правду, яку море приховувало віками. Мить прозріння, коли все стає зрозумілим. Історії, які воно зберігало, людські страхи й бажання, втрати й надії переплітаються в одне. І тоді тиша закриває їх назавжди, залишаючи лише тихий шепіт хвиль, які пам'ятають усе, що було, і те, що вже ніколи не стане. Повернення. Але інколи море віддає, воно викидає на берег уламки кораблів, скрині зі старовинними речами, кістяки давно загублених істот. Під хвилями вони жили століттями і тепер знову опиняються на світлі, щоб нагадати: пам'ять реальна. Море показує світу, що його історії не вигадки, що воно бачило, тримало і берегло. Кожна річ на піску, кожна мушля чи зламане весло – це мініатюрна частина безмежної пам'яті. Але навіть тоді море віддає не все, лише те, що можна прийняти, що не зламає тих, хто знайде. Інколи люди піднімають щось зі смутком, інколи з радістю, інколи з жахом. Море знає, що правда може бути занадто важкою, і тому залишає більшість глибин прихованими. Воно дозволяє лише мить контакту з минулим, короткий дотик до того, що колись було, залишаючи решту там, де ні час, ні людина не здатні це зруйнувати. Так воно охороняє рівновагу між знанням і забуттям, між світом видимим і невидимим. Безмежність. Море – це дзеркало вічності. Коли ми дивимося на його поверхню, ми бачимо лише відображення неба, відблиски сонця і тінь хмар. Але всередині прихований інший космос – темний, глибокий, повний мовчазних зірок, давніх спогадів і таємних історій. Тут немає ні початку, ні кінця. Тут все переплетене, все живе одночасно. Море знає більше, ніж земля, бо земля зберігає тільки те, що видно, те, що можна торкнутися. А море бере все – видиме й невидиме, істини і забуті надії, речі, які ніколи не були названі, та слова, що ніколи не пролунали. Його глибини пам'ятають все – кожен зітх, кожен сміх, кожен крик і кожну сльозу. Стоячи на березі і вдивляючись у безмежність, розумієш, ми частина чогось величного і стародавнього.
Кожна хвиля, кожна піна – це свідчення того, що пам'ять триває, що життя триває, що ми лише дотик у безмежному потоці. Море – це не просто вода. Море – це пам'ять, яка ніколи не зникає, дзеркало всього, що було, і всього, що ще має прийти. Кінець, якого нема. І коли ми стоїмо на березі і слухаємо шум хвиль, ми чуємо більше, ніж здається. Ми чуємо не лише воду, що б'ється об каміння. Ми чуємо пам'ять світу, ми чуємо вічність і розуміємо, навіть коли нас не стане, море згадає. Воно збереже й наші слова, і наші тіні, і наші мрії. Бо море – це не просто вода. Море – це таємниця, яка ніколи не зникне.